Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Авторська задача», і я покажу ще один із шляхів створення авторських задач. Можливо, це буде цікаво і корисно вчителям, методистам, вчителям, можливо, молодим вчителям, які захочуть писати свої книжки. Але ви бачите на екрані певну задачу, я її неакуратно обрізав, убрав Оксфорд, це давно в мене цей скріншот, тому я збоку написав, що це задача з Оксфорда. Задана ось така рівність, знайти відношення А на Б. Ну, хочу сказати, що автор оригінального ролику розв'язав цю задачу правильно. Розв'язком є певний раціональне, відповіддю є певне раціональне число. Інша справа, що при розв'язуванні він не наголосив на певному моменті, на якому треба було б наголосити. Але розв'язок правильний, ну, за великим рахунком. Але це завдання мене спонукало створити своє подібне завдання, все-таки з кращими коефіцієнтами, і показати своїм шановним глядачам певну різницю. Я хочу, щоб мої глядачі розуміли різницю ось таких трьох завдань. Знайдіть відношення А на Б, якщо ось такі рівності. Я прошу натиснути паузу, спробувати розв'язати всі три рівності. Ми з вами відповіді звіримо обов'язково. І ви, ті, хто не розв'яже або розв'яже неправильно, ви зрозумієте різницю. Я сподіваюся, у вас вийшло. Давайте я візьму першу нашу рівність, скопіюю. Ой, не виріжу, це я трішечки в мене скопіюю і буду її розв'язувати. Ми з вами будемо пам'ятати, що ми шукаємо відношення А на Б. Правда? Ну, давайте я так збоку зараз це позначу. Ну, по-перше, метод розв'язування цього завдання, ну, мені здається, щось таке я колись показував. Ну, загальна кількість роликів вже до 1000 прямує в мене. Тому <laughs> не пам'ятаю, чесно. Значить, що ми можемо сказати? І чому ми це маємо сказати? Ми повинні вказати тут область визначення цього рівняння з двома змінними. А більше або дорівнює нуля, Б більше або дорівнює нуля, оскільки кожна із змінних стоїть під знаком квадратного кореня. Навіщо це треба, буде зрозуміло трішечки далі. Який є спосіб Розв'язування цього рівняння. Ну, я думаю, що способів, до речі, декілька. Ну, давайте я вам один покажу. Все-таки я собі не ставив за мету показати всі способи. Я ставив собі за мету показати відмінність цих трьох близнюків, тому що рівняння близнюки, задачі близнюки, вони є на моєму YouTube каналі, але три близнюка, це я вперше показую. Там скрізь було по два близнюка. Зверніть увагу, три близнюка вперше. Тому задача показати відмінність. Я не ставлю собі задачу показати просто всі способи розв'язування. Один покажу, а другий, скажімо так, просто покажу, як може бути. Перший спосіб розв'язування, найбільш типовий, той спосіб, який, в принципі, я подібні завдання завжди показував учням. Поділимо ліву і праву частину на b. B точно не дорівнює нулю. Чому? Бо ми шукаємо відношення А на Б. Якщо ми припустимо, що b дорівнює нулю, ми отримаємо, що і А дорівнює нулю, ніякого відношення не буде. Тому, коли ми будемо ділити на b, а b більше або дорівнює нуля, то ми можемо сказати, що ми так само можемо ділити на корінь з b квадрат. Тобто там, де мені вигідно, я буду ділити на b, а в інших місцях, де мені вигідно, я буду ділити на корінь з b квадрат. Що буде виходити? А на b додати 6, а це 5 корінь з АБ поділити на корінь з b квадрат. Тобто корінь з b на корінь з b. Корінь з b скорочується. Ми можемо написати ось у такому вигляді. І тоді стає зрозумілою ідея автора. Ідея автора полягає в тому, що я корінь з АБ позначу буковкою Т, наприклад, Т більше нуля дорівнювати не може, оскільки А не може дорівнювати нулю. Тоді А на Б це Т квадрат, ми отримаємо Т квадрат мінус 5t плюс 6 дорівнює нулю. І знайдемо Т1, 2, Т2, 3. Тобто корінь з А на Б дорівнює 2 і А на Б дорівнює 4, або корінь з А на Б дорівнює 9, дорівнює 3, перепрошую, і А на Б дорівнює 9. Ну, в принципі, першу задачу я розв'язав. Інша справа, що хочу сказати, що в принципі в таких задачах завжди цікаво зробити таку невелику перевірку, якщо є можливість. Як ми можемо зробити перевірку? Давайте ми підберемо, враховуючи, що А і Б більше нуля, давайте підберемо такі А і Б для прикладу, просто для прикладу. А дорівнює 4, Б дорівнює 1 для прикладу. У них невідношення буде 4. Давайте підставимо 4 плюс 6 на 1 ліва частина, 10 і права частина 10. Перевірили другий випадок. А на Б9, наприклад, А9, Б1. 9 додати 6 на 1, 5 на корінь із 9 на корінь з 1. Ліва частина 15, права частина 15. Ну, така, це не можна сказати перевірка, може буде інша пара і цього не буде. Ну, це просто така, скажімо так, напівперевірка, але вона корисна. Другий спосіб, який я обіцяв, ми можемо використати те, що цей вираз ми можемо назвати однорідним відносно А і Б першого степеня. Тому ми можемо позичити ідею розв'язування однорідних систем. Ну, до речі, кажучи про однорідні системи, хочеться зняти окремий фільм розв'язування однорідних систем. Хочеться, рубриці треба знати, але не знаю, коли це буде. Ідея така, ми ж А на Б шукаємо. Так давайте це зразу позначимо Т. Напишемо, що А дорівнює БТ, підставимо. Тобто буде БТ дорівнює плюс 6b дорівнює 5 корінь з БТ на корінь з Т. І у нас, так, щось я не те, корінь із БТ на корінь із Б. Після того корінь із Б на корінь із Б дасть Б, на Б ми скоротимо, знайдемо Т і всі діла. Можна так розв'язувати? Можна, безумовно. Це другий спосіб. Їх ще декілька є. А ми маємо взяти з вами друге рівняння. І а я, до речі, його разом з першим скопіюю. Буде педагогічно. Ми візьмемо разом з першим і будемо порівнювати. Але розв'язуємо друге. Перше ми вже розв'язали. Чим вони відрізняються? Чим вони відрізняються? Вони відрізняються тим, що область, неакуратно я копіюю, вони відрізняються тим, що область визначення цього рівняння з двома змінними другого, воно відрізняється від першого. Тут у нас область визначення рівняння А на Б більше або дорівнює нуля. Це не означає, що А більше нуля і Б більше. Тобто це означає, що або А більше або дорівнює нуля, Б більше або, ну, дорівнює не може, бо ми А на Б шукаємо. Да? Тобто давайте так. Тобто в нас є дві можливості. А більше нуля, Б більше нуля, або А менше нуля, Б менше нуля. Але нам тут на допомогу приходить ліва частина рівняння. Оскільки права частина рівняння є виразом додатнім, ми домовилися, що А і Б не можуть дорівнювати нулю, тоді нам додатньою є і ліва частина. А якщо А плюс 6b додатнє, то бути одночасно від'ємними вони не можуть. Тому ми приходимо до висновку, що А більше нуля, Б більше нуля. Ми можемо тоді корінь із А на Б написати корінь із А на корінь із Б, і, як кажуть математики, задача зводиться до попередньої. Так от, така задача, яка була в оригінальному ролику оксфордському, колега, ну, вчитель, викладач, який розв'язував, він на цьому не наголосив. Він просто написав зразу корінь і пішли розв'язувати. Все-таки на цьому треба наголосити. Отже, ми з вами бачимо, що перше і друге рівняння майже нічим один від одного не відрізняються. Майже нічим. Тільки друге рівняння треба зробити один додатковий крок, одне додаткове дослідження, і воно зводиться до попереднього. Чим же відрізняється третє рівняння? Шановні учні, вчителі, хто сам не розв'язав, ви вже маєте досвід, ви вже бачили, як я розв'язав перші два рівняння, і, можливо, вам цей досвід допоможе розв'язати третє. Так ось наше третє рівняння близнюк, воно ж дуже схоже на друге, правда? Я вже третє скопіював, давайте я друге поряд поставлю. Воно дуже схоже, ну, поставив там автор замість плюса мінус. Що змінилося? Давайте розглядати область визначення рівняння. Вона не змінилася. А на Б більше або дорівнює нулю. І оскільки ми шукаємо А на Б, нас нулі не влаштують, тобто ми так само маємо розглянути два випадки. Або вони обидва додатні, або вони обидва від'ємні. Але на відміну від минулого нашого випадку, оскільки 5 корінь із А на Б все так само більше нуля для даного рівняння, тоді А мінус 6b також більше нуля, але зробити висновок, що вони обидва додатні А і Б, ми не можемо. Вони можуть бути одне додатнє, одне від'ємне, або обидва від'ємне. І тому нам можливий і цей випадок, виходячи з області визначення, і цей. Один додатній, один від'ємний забороняє область визначення. Але якщо області визначення немає, ми просто розглядаємо випадок А мінус 6b більше нуля. Ну, тоді всі варіанти, можливо, багато варіантів є. Тому, на відміну від другого рівняння, в цьому рівнянні ми зобов'язані розглянути два випадки. От чому весь фокус. Я прямо буду червоним і писати. Перший випадок, ви до нього вже готові. А більше нуля, Б більше нуля – це те саме, що ми бачили у другому. І тому я більш-менш швидко це зараз Як кажуть, пролистаю, да? А мінус 6b це 5 корінь із А на корінь із Б. Ми ділимо на b, яке більше нуля, тобто все одно, що ділити на корінь із b квадрат. Тобто тут нічого нового ви не побачите. Мінус 5 корінь із А на b, мінус 6 дорівнює 0, корінь із А на b дорівнює t, де t більше нуля, дорівнювати не може. Ми отримаємо рівняння t квадрат мінус 5t мінус 6 дорівнює 0. Ми отримаємо <clears throat> t1 мінус 1, t2 дорівнює 6. Мінус 1 не підходить. 6 підходить, тобто корінь із А на b дорівнює 6 і А на b дорівнює 36. Ну, маю сказати, пам'ятаєте, да, я казав, що цікаво перевірити. Цікаво, я коли такі задачі подібні розглядаю, ну, або складаю, намагаюся перевірити. Давайте перевіримо. А дорівнює 36, наприклад, а Б дорівнює 1. Що буде відбуватися? 36 мінус 6 на 1, а права частина ось така. Тобто в нас в лівій частині 30, у правій частині 30. Отже, одне відношення А на Б ми виловили. Нас чекає далі найважча ситуація. Другий випадок. А менше нуля, Б менше нуля, і ця ситуація вимагає достатньо високої акуратності математичної. Давайте я отак скопіюю рівняння. Ну, спосіб та рівняння в нас не зміниться. Ми маємо ділити на b. Але як нам поступити, коли будуть корінь ділитися на b? Корінь, який праворуч, ми будемо ділити на b. Я покажу досить ретельно, давайте я поставлю знак оклику, і досить ретельно покажу це спрощення. Ну, не спрощення, а перетворення b. Оскільки b в нас від'ємне число, ви не забуваєте, то b це буде мінус модуль b, b від'ємне. І це мінус корінь із b квадрат. Мінус корінь із b квадрат. А ми ж будемо ділити. Нам треба ось так показати, як ми окремо ділимо. Ось так, щоб воно скорочувалося, бачите? Бачите, щоб воно скорочувалося. Тому корінь із b квадрат ми подаємо, враховуючи b від'ємне, корінь із мінус b на корінь із мінус b. Зверніть, будь ласка, увагу.
Ну, а корінь із А на Б в багатьох моїх роликах подібні рівняння саме розглядаються з однією змінною, не з двома. Ви вже знаєте, що якщо А менше нуля і Б менше нуля, це корінь із мінус А на корінь із мінус Б. Це нехай буде ось така хмарка. Шановні друзі, ми з вами підготували, підготовча робота зроблена, і ми можемо виконувати оце ділення. А на Б я напишу. 6b на b тут нема проблем, і я дуже ретельно покажу ось цей момент. У нас відбувається скорочення, і ми запишемо під одним коренем, не забудемо про мінус. А мінус попереду перед мінус п'ятіркою, і мінуси скоротилися. І ми з вами, як це не дивно, приходимо до тієї самої заміни. Подивіться, будь ласка, треба колосальна акуратність. Корінь із А на Б ми позначимо Т. Т як корінь більше нуля, а не дорівнює нулю. Ми маємо t квадрат плюс 5t мінус 6 дорівнює нулю, t1 дорівнює одиниці, t2 дорівнює мінус 6. T більше нуля, тому мінус 6 не підходить. Якщо t дорівнює одиниці, корінь із а на b дорівнює одиниці і а на b дорівнює одиниці. Це друга наша можливість. Ну, ми ж хочемо перевірку зробити. Якщо ви вже почали, да, пан Олександр, <laughs> робити перевірку, давайте ми і тут зробимо перевірку. Ви знаєте, що цікаво? Тут і перевірку то треба акуратно робити. Треба не забути, що ми розглядаємо. Ми розглядаємо А менше нуля, Б менше нуля. А на Б одиниця. Ну, тому пропонується в якості перевірки А дорівнює мінус 1, Б дорівнює мінус 1. Мінус 1 додати 6, а тут 5, корінь з одиниці. 5 дорівнює 5. Все нормально. Давайте я напишу відповідь. У першому і у другому випадку у нас були відношення 4 і 9, у третьому випадку були відношення 36 і 1. Ось така наша сьогоднішня зустріч. Перша зустріч з такими потроєними задачами-близнюками. Хочу подякувати, по-перше, Оксфорду за надану ідею. Я цю ідею, ну, можна так сказати, красиво оформив. Я б так сказав, красиво оформив цю ідею, що теж авторська <laughs> робота, в принципі. Красиво оформив. І я сподіваюся, що всім було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.